А зараз, малята, ми зробимо звуковий аналіз декількох слів. Але для початку ми повторимо умовні позначення звуків. Це який звук? Голосний. Позначається кружечком. Твердий приголосний позначається однією рисочкою. А менший братик твердого приголосного – м'який приголосний. Так? Позначається двома рисочками. А ось і перша загадочка. Хоч бджолі вона сестриця, та медок збирать ліниться. Хто це, діти? Оса, вірно, оса. Зараз ми складемо для оси звуковий аналіз. Подивіться, будь ласка, на табличку. Зрозуміло, що слово оса має три звуки. А тепер визначаємо, який перший звук? О. Який він, діти? Голосний, вірно, позначаємо кружечком. Далі слухаємо. Ос. Так, чуємо звук С. Твердий приголосний позначаємо рисочкою. Слухаємо далі. Оса. Так, чуємо звук А. Позначаємо кружечком, бо це голосний звук. Молодці! Наступна загадочка. Пишним хутром славиться, хитруном ще називається. Це лис. Із схеми ви бачите, що це слово має теж три звуки. Давайте промовимо їх і позначимо фішечками. Лис. Перший звук Л. Який, дітки? Так, твердий приголосний позначається однією рисочкою. Далі ли. Молодці, голосний позначається кружечком. І останній звук лис. С. Так, твердий приголосний позначається рисочкою. Молодці, малята.
Наступна загадочка. Океани борознить, великий, могутній і синій кит. Знову ж із схеми ви бачите, що він має три звучки. Позначимо їх фішечками. Промовляємо слово. К. Кит. К. Перший звук. Так, твердий приголосний позначається рисочкою. Промовляємо далі. К. И. Чуємо. Це ми знаємо, що голосний позначаємо кружечком. Далі слухаємо. Кит. Так, діти, твердий приголосний позначається рисочкою. Молодці. Наступна загадочка. Навесні веселить, влітку холодить, грибами ягодами обдаровує, восени засинає, а навесні знову оживає. Це ліс. Так, знову ж ми бачимо, що схемка показує, що в цьому слові три звуки. Промовляємо звук. Ліс. Який перший звук? Л. М'який приголосний. Позначаємо двома рисочками. Далі лі. Чуємо, який звук? І. Голосний. Позначаємо кружечком. І закінчуємо ліс. С. Так, діти, твердий приголосний позначаємо рисочкою. Молодці. Наступне слово. Має вуха, пишний хвіст і погану звичку. Спершу добре він поїсть, потім вмиє личко. Хто так робить? Кіт. Так, знову ж таки в цьому слові три звуки. Давайте їх позначимо. Промовляємо. Кі. Кі. Який кі? Так, м'який приголосний позначаємо двома рисочками. Промовляємо далі. Кі. Другий звук І. Голосний. Позначаємо кружечком. І далі промовляємо кіт. Т. Так, діти, молодці. Т. Твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. Молодці, малята!